Всім доброго вечора. У нас іде підготовка до дня мого народження. Мамка чистить на шубу, у нас вечір. Дали світло, вдень поварили все, воно гарно вичахло. Тепер ввечері будемо складати шубу. Я нарізала цибулю. Оселедець вже перечистила, мамка накришила. Тут торт вже готовий, чотири, три богатирі. Поки ми його змастили сметаною, ще нічим не прикрашали. Хай трошки пропитається і потім будемо, винесемо на вечір, ой, на ніч, кажу, на вечір, на ніч у холодне місце, то поки залишили, щоб пропитався. Я помила утку. Зараз посолю і хай соліє, щоб завтра тільки в рукаву кинуть і спекти приправкою карі потрушимо. Зараз тільки саму сіль посолю і більш нічого не буду додавати, хай гарно просолює. Мамка щось зачорнила, як смалила.
Циганську литку зробила.
Так що маленька підготовка йде. Все, шубу ми склали, вийшли отакі три сільодниці великі. Бо дві сільодини мамка купила, вони такі здоровенні, дуже великі, навірно, грам по п'ятсот, а ми шістсот сільодина потягнула, то такі чималенькі получилися у нас сільодниці. Одна Ксюхи поїде точно, а це будемо завтра смакувати. Так що така шубка вже готова у нас. Ще залишилися овочі, щось мамка наварила дуже багато. Ось такі наші торти. Ніч постояли у першій веранді, оце із сметаною. Це три богатирі, а це в холодильнику. Тому що повинна була застинути ця сметана із желатином, дивіться, танцює. Тепер ще трошки його, так знаєте, прикрашу, приведу до ладу. Ну як, особо не буду там прям такі витворяти красоту, тому що нічого не купляла. Оце знайшла, що знайшла. Сундучок у мене тут на всі випадки життя. Є дуже багато різних прикрас. Це на Пасху використовую, ну, на тортину. Останній час дуже мало ми печемо, то нічого такого не набираю, щоб воно не пропадало. Це все, що залишилося із весни, то зараз щось буду готувати. Ой, готувати. Чимось буду прикрашати ці два торти. І ось помадку зварили шоколадну.
Тож приступаю. Так, мої тортики вже готові. Це і так простенько зробила. Натерла печива, а цей веселенький такий <laughs> зробила. Не хватило в мене помадки. Одним словом, не знаю. Я його зліпила із того, що було, виходить, в мене так. А цей такий простенький, але гарненький. Мені цей більш подобається, як вийшов, чим оцей. Ну нічого. На смак воно не нашкодить. З тортами справилися, приступаємо з мамкою, зараз будемо вдвох крутити налисники із сиром. Такий вже ж добрий сир, оце в однієї жінки купуємо. Гарний такий вже ж і мастки, і ну прям дуже добрий. Дякуючи тим людям, які тримають корівки, велика шана і повага їм. То ми купуємо і також ласуємо смачне домашненьке, бо свої вже не тримаємо вже. Так, цукор вже додала, перемішала і зараз будемо крутити налисники. Вчора посмажили ввечері, щоб сьогодні не смажити, тому що сьогодні, щоб так, знаєте, менше роботи було. Вечір довгий, треба чимось займатися. То ми вчора торти помазали, налисники помазали, ще мамка печінковий торт. Десь млинці також треба, зараз будемо мазати. Так що приступаємо.
Ти мене знімаєш? Ні.
Ми вдвох робимо, щоб нам не скучно було. Можна і покрутити, і побубоніть. Це якби Ксюха не приїхала, ніхто б його б і не готував. Я казала, нащо його це наготовляти? Так ні, мамці хочеться куховарить. Щас за це я заллю. Так, трошки зробимо із родзинками налисників. Ой. Одні налисники зробимо із самим сиром, тому що діти не люблять родзинки. А другу частину трошки накрутимо, додамо родзинки, будуть з родзинками. М? Смакота.
Так, маленьку каструльку вже накрутили, це цей, що без родзинок. Тепер додали родзинки. Цей, що сир залишився. Зараз перемішаємо і оті млинчики докрутимо. Будуть із родзинками у нас ще.
Ну, як і Оксанці дамо.
Із одного блюда да буде два.
Е. Оксанці дам, якби їхала додому до чайку налиснички. Бо вони думають, ми самі все їмо.
Де?
Це ми на дві сім'ї готуємо.
Да. Ми на одну ніколи не готуємо.
Ніколи всі, да, все готуємо, на дві сім'ї ділимося.
Чайник свистить у нас. І з родзинками ось така маленька, неповна каструлька, півтора літрова, ну, половинка. Ще й пусті залишилися, зараз зверху положу і будемо смажити до цього, до чаю чи до кави можна підогріти. І отака стопка у нас печінкових млинців. Буде ще печінковий торт у нас. Я цибульки підсмажила трошки.
Ну, тільки він не красивий, бо із тієї, із свинячої печінки, так воно таке є не сильно
Ну, нічого страшного, це ж із курячої то немає, немає цих комочків, а тут а трошки, тому що свиняча печінка.
рівняве.
Нічого, зато добрий, дуже добрий. Я два млинці вернула так, без нічого, і дуже смачний. У нас сьогодні погода якась нельотна. Голольот, щось таке мокре, сипле. Бачите, припорошило асфальт і таке слизько дуже. І морозу нібито немає. О, хто це прийшов? Рижик. Хто прийшов? Ти почув, що я тільки вийшла, вже приляпотів, да? Ох ти товстючий зробився на зиму, гарний, такий вже гарний зробився.
Ні, мінус один показує. Бім. Ой, Бім. Тобі треба соломи принести у будю, да? Зараз підемо глянемо, що тут робиться. О, біжать, біжать. Вже думаю, що буду випускати, ось сидить пані. Треба глянути. О, вже в цього півня відростає хвіст. Да, будеш красавцем у нас. А то ходив куцехвостий. Ой, що це світло потухло? Я ж включила тут світло темно. Щас глянемо, чи є яйце. Одне єсть. Ну, хоч скількись, ну, ну є, да? Ціпоньки, уточки. Пошов. На вулиці сипле, все, дивіться, де курі поховалися. М. На ковша позлітали, Серега зробив вже ковша. Снігу немає. Гляньте, всі курі поховалися. А я думаю, де це, що курей не видно? А, ось. Пошли, пошли, пошли. Да я вас і не трогаю, сидіть. О, наче вигнала, гляньте. Чудо. Да сидіть. Воно ж моросить таке, мокрий сніг. Не сніг таке, крупа, мокро. Не хочуть навіть на вигон виходить, гляньте. Я їх хотіла показати, а вони ось повилазили всі. Ну, пішла я тоді. Ховайтеся, якби знала, так я б і не заглядала б до вас. Будуть смажитися бутерброди на сухій сковорідці, щоб не жирні були. Ось, ого, кусочок який.
Дивіться, що мені Миколайчик подарував, як я і замовляв. Футбольний м'яч.
М'ячик. А ось із школи поприносив два подаруночки ось. Давали діткам до свята. Це від Миколайчика. І це від Миколайчика. Ось.
А що?
Ну що так не воно не розсип.
Це тобі у чоботки провіриш, підожди котику. Як? А іди. В жопу не надо.
Там перегорить.
Припорошив сніжок у нас. Яблунька у нас осипатися не хоче листя. Зелена так і стоїть. Уже все осипалося, вона, дивіться, стоїть. І там на вершках ще є листя. Ой! Не розцвіла. І тут дуже багато пуп'янків. Ой, які не відкрилися. Запорошило біленько.
Зразу гарячими натираються.
Щоб не злигало.
Да. І тоді вони добрі, добрі чесничком пахнуть.
Не жирне. На солдеповській сковороді.
Да, і такі сухенькі.
Гріємо. Да.
Виходять дуже добрі. Тільки положила я. Ну хай, ще раз переверну.
А щас, ну щас. Да, хай воно ще жариться.
Рома, він скучив за тобою, не ховається.
Да. Грильку їсть.
Все, стіл мій готовий. Чекаємо гостей. Должна ще Лариса приїхати. Сестра Серегина, Ксюха вже на місці. Бутерброди, рибка, нарізка, шуба, качка запечена. Ксюха привезла ковбаски, посмажили на кострі, печінковий торт, холодець, такі бутерброди і відро пекінки. Ось такий смачний салат. Ой, салат, такий стіл, ще картопля пюре. Так що всім смачного.